Вітаю наших гостей та підписчиків мого каналу Чарівна магія життя. Друзі, у нас сьогодні 26 серпня і сьогодні день великих грошей. Тому обов'язково треба сказати ці два слова, щоб притягнути в своє життя достаток, благополуччя, процвітання. І зараз ми про це поговоримо. Ну а прямо зараз ставте лайк, підтримайте мене і мій канал, мені буде дуже приємно. Тому що чим більше буде підписчиків, тим більше людей зможуть дивитись цей контент і приєднуватись до нас. Як же притягнути в наше життя фінансове благополуччя? Знаєте, сьогодні день, у який слова будуть мати дуже велику силу і можуть сприяти прямому такому впливу на реальність, особливо коли ці слова промовляються в день, який обладає особовою енергетикою. Так от цей день 26 серпня, саме той день. Сьогодні космічна енергія, вона так налаштована, щоб направити всі ваші зусилля на притяжіння фінансового достатку. Тому цей день можна назвати як день великих грошей. І особливо важно приділити увагу своїм словам та думкам. Якщо ви хочете притягнути фінансове благополуччя, гроші і розквіт, то є два слова, які треба просто промовити і промовляти впродовж всього дня. І звучить ця фраза слідуючим образом. Багатство приходить. Багатство приходить. Саме ця фраза, вона несе дуже таку великої сили енергетику. І перше слово багатство – це вже і так зрозуміло, так? І ми вже проговорюємо, і що вібрації цього слова, вони вже несуть достаток, процвітання, розквіт, гроші. І коли ви його промовляєте, ви якось настраюєтесь на цю хвилю фінансового успіха і притяжаєте в своє життя необхідні ресурси і можливості. Друге слово, воно приходить для чого, щоб допомогти і вказати, що ефект притяжіння вже є. Це слово показує, що багатство уже до вас прямує у вашому напрямку, і скоро воно реалізується у вашому житті. Ця фраза допомагає зробити позитивний таке настрій і підготувати вас до получення фінансових благ. Треба просто промовити ці слова. Важливо, знаєте, зосередитись на своєму внутрішньому стану. Вірте в те, що багатство дійсно йде до вас. І дуже скоро ви зможете вже це відчувати, відчувати його присутність у своїй житті. Постарайтесь відчути радість і подяку за ті можливості, які відкриються перед вами. Чим більше ви будете зосереджені на цьому такому настрої, тим скоріше і сильніше будуть працювати ваші слова на реальність, впливати на реальність. І це дуже важливо. Ці слова сьогодні промовляти з радістю, з любов'ю. І тоді у вас все на протязі дня і в вашому житті в цілому буде все задумане виконуватись. Тому саме особливе це сьогодні з радістю, любов'ю та вірою повторювати цю фразу. Багатство приходить. Ну і тепер зосталось лише зробити це і поділитись потім з нами своїми результатами. І нехай у всіх це буде самим найкращим таким дією. Результат бажаю вам получити всім.